Глава двадцять два. Серце кам'яної статуї. Як вірна індійська дружина, я не хочу скаржитися на чоловіка, але мені б дуже хотілося, щоб він відвернувся від матеріалістичних поглядів. Йому приносить задоволення висміювати зображення святих в моїй кімнаті для медитації. Дорогий брате, я глибоко вірю, що ти можеш йому допомогти. Допоможеш? Старша сестра Рома благально дивилася на мене. Я зайшов у її калькутський будинок на вулиці Гіріш Відяранта. Це благання зворушило мене, бо сестра справила глибокий духовний вплив у моєму дитинстві і з любов'ю намагалася заповнити вакуум, що виник у сім'ї у зв'язку зі смертю матері. Мила сестро, звісно, я зроблю все, що зможу. Я посміхнувся, намагаючись прогнати зневіру з її обличчя, що контрастує зі звичайним спокійним і бадьорим виразом. Ми з Ромою посиділи трохи, мовчки молячись, щоб він направив нас. За рік до цього сестра попросила мене посвятити її в крія-йогу, в якій вельми досягла успіху. І тут мене осінило. «Завтра», – сказав я, – я вирушу в храм богині Калі в Дакшинешварі. Будь ласка, поїдемо зі мною і переконай чоловіка супроводжувати нас. Я відчуваю, що у вібраціях цього святого місця Божественна Мати торкнеться його серця. Але не говори йому про мету нашої поїздки. Сестра з надією погодилася. Дуже рано наступного ранку мені було приємно побачити, що Рома і її чоловік були готові до поїздки. Поки найнятий нами екіпаж гуркотів верхньою кільцевою дорогою на шляху до Дакшинешвару, мій зять Сатіш Чандра Бос бавився тим, що висміював духовних осіб минулого, сьогодення і майбутнього. Я помітив, що Рома тихо плаче. «Підбадьорся, сестричко», – прошепотів я, – «не давай чоловікові радості вважати, ніби ми сприймаємо його, його глузування всерйоз». «Мукунда, як ти можеш захоплюватися порожніми об- обдурюваннями?» – сказав Сатіш. «У всяких там садху і вигляд то відразливий. Або вони худі, як скелети, або не по-святому жирні, як слони». Я голосно розреготався. Моя добродушна реакція викликала в Сатіша роздратування. Він впав у похмуре мовчання. Коли наш кеп опинився на землі Дакшинешвара, він саркастично посміхнувся. Я вважаю, ця екскурсія задумана для того, щоб переробити мене.
Коли ж я, промовчавши, відвернувся, він схопив мене за руку. «Юний пане монах», – сказав він, – «не забудь домовитися зі священнослужителями храму, щоб вони забезпечили нам полуденок». Сатіш хотів позбавити себе від усякої бесіди зі жрецями. «Зараз я буду медитувати, про їжу не турбуйся», – відповів я різко. «Божественна мати сама подбає про нас». Не впевнений, що Божественна мати хоч що-небудь зробить для мене. А за їжу я вважаю відповідальним тебе, сказав Сатіш загрозливо. Я один пройшов до великого храму Калі, до зали з колонами біля входу, відшукав затінне місце біля однієї з колон і сів у позі лотоса. Хоча була ще сьома година, ранкове сонце швидко стало палючим. Світ відступив, коли я побожно увійшов у стан трансу. Мій розум зосередився на богині Калі, чия статуя в Дакшинешварі була предметом особливого обожнювання великого вчителя Шрі Рамакрішни Парамаханси. У відповідь на його шалені благання, кам'яна статуя цього самого храму часто приймала образ і розмовляла з ним. «Безмовна матір із кам'яним серцем», – молився я, – «ти оживила на прохання твого улюбленого прихильника Рамакрішни, чому ж не прислухаєшся до криків твого спраглого сина?» Моє піднесене завзяття безмежно зростало, супроводжуючись посиленням божественного спокою. Проте, коли минуло п'ять годин, а богиня, яку я внутрішньо чітко візуалізував, не дала жодної відповіді, я злегка зажурився. Іноді, відтерміновуючи здійснення молитви, Бог випробовує тих, хто поклоняється. Але врешті-решт він являє себе наполегливому в поклоні в найдорожчій для останнього формі. Побожний християнин бачить Ісуса, індус Крішну або богиню Калі, або, якщо його поклоніння має безособовий характер, світло, що розширюється. З небажанням розплющувати очі, я побачив, що один жрець зачиняє двері храму відповідно до звичаю на полуденну годину. Піднявшись зі свого відокремленого місця у відкритому залі, я пішов у двір. Його кам'яний настил палило полуденне сонце, сильно обпікаючи босі ноги. «Божественна мати», – безмовно вмовляв я, – «ти не приходиш до мене у видіннях, а тепер ти прихована в храмі за зачиненими дверима. Я хотів піднести тобі нині особливу молитву, особливу молитву за Сатіша».
Моє внутрішнє прохання було негайне негайно прийняте. Спочатку на голову й під стопи накотилася приємна хвиля прохолоди, вигнавши всі незручності. Потім, на мій подив, храм надзвичайно збільшився. Його широкі двері відчинилися, відкривши кам'яну фігуру богині Калі, яка мало-помалу ожила, посміхаючись, кивнувши на знак привітання. Вона викликала трепет невимовного захоплення. Наче якийсь таємничий магніт витягнув дихання з легень, тіло стало зовсім нерухомим, хоча й не інертним. Настало екстатичне розширення свідомості. Я міг ясно бачити на кілька миль за Гангом, ліворуч від мене і за храмом передмістя Дакшинешвара. Стіни усіх будівель примарно мерехтіли, через них я бачив людей, що ходять вдалині туди і сюди. Хоча я був бездиханним, а тіло перебувало в напрочуд спокійному стані, проте здатність вільно рухати руками і ногами збереглася. Кілька хвилин я намагався то закривати, то відкривати очі, і в тому, і в іншому випадку чітко бачилася вся панорама Дакшинешвара. Духовний зір пронизує всю матерію, подібно до рентгенівських променів. Центр божественного ока скрізь, а горизонт ніде. Стоячи там, на сонячному дворі, я по-новому усвідомив, що тоді, коли людина перестане бути блудним сином Бога, поглиненим фізичним світом, який насправді має не більше, ніж мильна бульбашка, вона знову успадкує вічне царство. Якщо вихід від дійсності і є потреба людини, обмеженою своєю особистістю, чи може цей відхід зрівнятися з величчю всюдисущності? У моєму святому переживанні в Дакшинешварі були сильно збільшені храм і образ богині. Все інше бачилося в нормальному вимірі, хоча й було оточене обідком м'якого світла, білого, блакитного і пастельно-райдужного відтінку. Тіло моє, здавалося, було з ефірної речовини і могло ось-ось злетіти. Цілком усвідомлюючи матеріальне оточення, я озирнувся і зробив кілька кроків, не порушуючи безперервності блаженного бачення. За стінам, за стінами храму я раптом мигцем побачив зятя, який сидів під колючими гілками священного дерева бел. Без зусиль можна було розрізнити хід його думок, дещо піднесених святим впливом Дакшинешвара, проте його, в його розумі містилися недобрі думки на мою адресу. Я звернувся прямо до милостивого образу богині. «Божественна мати, – молився я, – чи не зміниш ти духовно чоловіка сестри?»
Чарівна постать, яка досі зберігала повне мовчання, нарешті заговорила. Твоє бажання збудеться. Щасливий, я глянув на Сатіша, ніби інстинктивно усвідомлюючи дію якоїсь духовної сили, він з обуренням схопився з землі. Я бачив, як він біжить за храм, наближаючись до мене і погрожуючи кулаком. Всеосяжне бачення зникло. Я більше не міг бачити славну богиню. Здіймаючийся храм зменшився до звичайних розмірів, втративши прозорість. Тіло знову знемагало від лютих променів сонця. Кинувшись під укриття колон, я глянув на годинник. Була година дня. Божественне видіння тривало годину. Там мене наздогнав розгніваний Сатіш. «Гей, ти, дурнику!» – випалив він. «Ти шість годин просидів тут, схрестивши ноги і скосивши очі. Я вже вдосталь тебе чекав. Де моя їжа?» Тепер храм закритий. Ти не повідомив священнослужителям, і ми залишилися без їжі. Піднесене почуття, що нахлинуло від присутності богині, все ще тремтіло в мені. У мене вистачило сміливості вигукнути: «Божественна мати, нагодуй нас!» Сатіш був у нестямі від люті. «Заладив одне й те саме!» – закричав він. «Хотів би я бачити, як твоя божественна мати подасть нам їжу без попередніх заходів». Ледве він сказав це, як один із жерців храму перетнув двір і підійшов до нас. «Сину мій», – звернувся він до мене, – «я бачив твоє обличчя, що безтурботно сяяло протягом кількох годин медитації. Помітивши прибуття вранці вашої групи, я відчув бажання залишити вам їжу для другого сніданку. Щоправда, годувати тих, хто попередньо не зробив замовлення, проти правил нашого храму, але я зробив для вас виняток». Подякувавши йому, я подивився Сатішу прямо в очі. Він почервонів і опустив голову в безмовному каятті. Коли нам подали рясну їжу, зокрема манго, що не відповідають сезону, я помітив, що у зятя апетит був вельми, вельми скромний. Він був збитий з пантелику і занурився в океан думок. На зворотньому шляху Сатіш був більш м'яким і час від часу запитально поглядав на мене. Але він не сказав жодного слова з того моменту, коли жрець ніби прямо на його виклик запросив нас на полуденок.
Наступного вечора я відвідав сестру. Вона зустріла мене ласкаво. «Милий брате», – вигукнула вона, – «що за диво? Минулого вечора чоловік плакав переді мною, як дитя, не приховуючи сліз. «Мила Деві», – виноска, – сказав він, – у мене немає слів, щоб висловити, як я щасливий, що план твого брата зробив таку зміну в мені. Я ніколи не заподію образ, як раніше. З цієї ночі будемо користуватися нашою великою спальнею як місцем поклоніння, а твою кімнатку для медитації перетворимо на спальню. Я щиро шкодую, що висміював твого брата. За свою настільки ганебну поведінку я покараю себе тим, що нічого не скажу Мукунді, поки не проснуся, просунуся на духовному шляху. З цього моменту я буду глибоко прагнути до Божественної Матері і коли-небудь неодмінно знайду її. Через кілька років, тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, я відвідав зятя в Делі і був щасливий помітити, що він надзвичайно розвинувся в самопізнанні, будучи благословенним ним баченням Божественної Матері. За час свого перебування я помітив, що Сатіш таємно більшу частину ночі проводив у божественній медитації, хоча й страждав на серйозну хворобу, а вдень був зайнятий на службі. До мене прийшла думка, що життя зятя не буде тривалим. Рома, мабуть, прочитала цю думку в моєму розумі. «Дорогий брате», – сказала вона, – «я здорова, а чоловік хворий. Проте я хочу, щоб ти знав, що як віддана індійська дружина я маю намір померти першою». Виноска. Мені тепер залишилося недовго. Приголомшений цими словами, проте я усвідомлював гостроту істини в них. Я був в Америці, коли сестра померла приблизно через рік після свого передбачення. Мій молодший брат Бішну пізніше повідомив подробиці. У день її смерті ми з Сатішем були в Калькутті. Того ранку вона одягла своє весільне вбрання. «Навіщо тобі такий особливий костюм?» – запитав Сатіш. «Це останній день мого служіння тобі на землі», – відповіла Рома. Незабаром з нею стався серцевий напад. Коли її син кинувся було по допомогу, вона сказала: «Синку, не залишай мене, це марно, я помру перш, ніж прийде лікар». Через десять хвилин, торкаючись на знак пошани стоп чоловіка, Рома щасливо і без мук у повній свідомості залишила своє тіло.
Після смерті дружини Сатіш став вельми схильний до усамітнення. Одного разу, коли ми з ним дивилися на фотографію усміхненої Роми, Сатіш раптом вигукнув, ніби дружина його була поруч. «Навіщо ти посміхаєшся? Ти думаєш, що добре зробила, вирішивши піти раніше за мене? Я доведу, що ти не можеш залишатися без мене довго, і скоро приєднаюся до тебе». Хоча в цей час Сатіш був абсолютно здоровий, він помер без жодної видимої причини незабаром після дивного зауваження перед фотографією. Так відійшли і моя сестра, і людина, яка в Дакшинешварі миттєво перетворилася на безмовного святого. Виноски глави двадцять два. Деві, богиня, буквально сяюча, від санскритського дієслівного кореня сяяти. Для індійських дружин вважається духовним прогресом, якщо на доказ відданого служіння вони вмирають раніше за чоловіка, коли смерть настає за повсякденною роботою.